2022 рік був наповнений для українців негативними емоціями у зв'язку з повномасштабним вторгненням. Хоча, незважаючи на більш ніж 300 днів безперебійного терору, українці знаходять в собі сили для посмішок, жартів та позитивних емоцій. І ці емоції ми маємо щастя проживати завдяки нашим бійцям ЗСУ, нашій теробороні, нашим енергетикам, нашим рятівникам, нашим волонтерам, нашим пожежним, нашій поліції і всім-всім, хто кожного дня долучається до вкладу в перемогу України. Частина фізичних, хімічних та біологічних процесів у нашому організмі побудована таким чином, щоб кожного дня ми відчували такі необхідні інтелектуальні елементи нашого життя, як відчуття та почуття. І у цей різдвяно-новорічний період я хочу з вами поговорити про інтелектуальні здібності нашого організму, почуття, відчуття та емоції. Привіт! Ви на каналі ЦІМБОРКА, мене звати Альона, і сьогодні ми з вами говоримо про найцінніші емоції нашого життя. Погнали! Коли ми споживаємо контент, коли ми, наприклад, у YouTube чи у Фейсбуці, Інстаграмі чи будь-де шукаємо якийсь цікавий для себе контент, ми прагнемо відчути деякі емоції. А зараз я попрошу вас під цим відео написати у коментарях, які емоції для вас є найбажанішими та найактуальнішими. Тож, які емоції та відчуття ми шукаємо, коли ми заходимо у мережу і обираємо собі чи то фільм на вечір, чи то ролик на YouTube, чи то скролимо стрічки у TikTok, чи Фейсбуку, чи у Інсті, чи в будь-якій іншій мережі. Чого ми шукаємо, чого ми прагнемо та що ми хочемо відчути, давайте поговоримо про це. Отже, ми прагнемо відчути щось нове, так? Ми хочемо прожити емоцію здивування, ми хочемо відчути захоплення, ми хочемо відчути ейфорію, ми хочемо відчути задоволення, ми хочемо відчути піднесений настрій та щастя від того, що ми побачили та відчули. І погодьтеся, у зв'язку з останніми тяжкими подіями на нашій планеті, у зв'язку з повномасштабним вторгненням на територію України з боку Російської Федерації, у зв'язку з пережитою епідемією коронавірусу на усій земній кулі, ми стали рідше проживати таку важливу когнітивну емоцію, як здивування. В принципі, нас стало дуже важко здивувати.
Давайте поговоримо про здивування. При здивуванні м'язи нашого організму різко скорочуються. Це дуже нестабільне відчуття, і воно допомагає нашому організму підготуватися до несподіваної події, яка має трапитися, та прожити її безпечно для організму. З точки зору еволюційного розвитку, це є дуже важлива психологічна функція, яка впливає на виживання нас як виду. Здивування звільняє нашу нервову систему від стресу, який виникає у наслідок зміни навколишнього середовища. Саме тому відчувати потребу у здивуванні, так, ми хочемо дивуватися, ну, у більшості випадків ми хочемо дивуватися, так, це наша еволюційна потреба для того, щоб тренувати організм виживати. Це закладено в нами, ми маємо вижити як вид, тому в нас це все закладено генетично. Генетично ми хочемо дивуватися. І внаслідок подій, до яких, в принципі, наша психіка пристосовується, і внаслідок того, що ці події достатньо тяжкими є для нашої психіки, і наша психіка вже це, в принципі, пережила, адаптувалася, так, то наступний такий етап для того, щоб нас здивувати, він, на жаль, може бути ще більш складнішим. Але ми маємо відчувати здивування для того, щоб продовжуватися, в принципі, як вид. Інтерес, зацікавленість є важливий емоційний вияв людини, який спонукає до інтелектуального розвитку. Завдяки інтересу, зацікавленості, цікавості взагалі відбуваються якісь винаходи, якими ми маємо згоду потім користуватися у повсякденному житті. Без такої інтелектуальної функції організму, так, без такої емоції, в принципі, людство не могло би еволюціонувати та дати навколишньому світу усі ті технічні, технологічні, біологічні, побутові винаходи, якими ми маємо змогу та щастя користуватися. Тому дуже класно та файно, коли контент, який ми споживаємо, спонукає нас до зацікавленості, коли ми після перегляду чи прочитання того чи іншого контенту намагаємося дослідити тему глибше та інтелектуально розвинутися. А ось ейфорія є патологічним настроєм, який не має під собою об'єктивних причин. Коли ми відчуваємо ейфорію, ми відчуваємо піднесений настрій, таку собі добродушність, добросердечність, але медики попереджають, що це може привести до психічних розладів.
А ось радість є першопочатковою емоцією нашої психіки. Ми хочемо відчувати радість кожного дня, ми хочемо її проживати, ми хочемо відчувати якнайбільше радісних моментів у нашому житті. Але психологічно людина не може відчувати постійну радість, тому що це приведе до когнітивних змін, і людина втратить відчуття реальності, і її дії будуть неадекватними стосовно подій у навколишньому середовищі. Тому прагнути відчувати радість – це є наша, в принципі, базова функція для виживання, але потрібно пам'ятати і змиритися з тим, що відчуття радості, воно не може бути постійним. Ми не можемо постійно радіти, тому що це буде для нас, для людини, в принципі, не дуже ок. Радість, як правило, слідує за особистим успіхом чи процесом творчості, де радість не є самоціллю. Таким чином, радість ми можемо відчувати не тільки завдяки власним досягненням, а радість ми можемо відчувати і коли відбувається зміна у навколишньому середовищі, чи коли якісь спільні дії групи людей закінчуються успіхом. І ми теж цьому можемо радіти. Тобто це така спільна колективна інтелектуальна функція, можна сказати. І, в принципі, можна сказати, що відчуття радості є таким собі заразним, тому що коли поряд буде радіти група людей і наші логічні процеси в організмі, так, інтелектуальні процеси прийдуть до того, що нам це ок, ми теж можемо з цього порадіти. Хоча та радість може зовсім нас не стосуватися, але ми будемо радіти разом з цією соціальною групою людей. Як підсумок, емоції – це біологічно обґрунтовані психологічні стани, які потрібно для розвитку та виживання людини як виду в цілому. Тому потребувати, переживати ті чи інші емоції – це нормально. Коли ми проживаємо ту чи іншу емоцію, потрібно сприйняти це, в принципі, як належне, як ок. Я відчуваю зараз радість – це ок. Я відчуваю зараз смуток – я ок. Я відчуваю зараз подив – це ок. Шукати цих емоцій, намагатися пережити їх – це теж є, в принципі, потрібною річчю у нашому житті. Погано, коли ми не дозволяємо проживати собі ці емоції. Погано, коли ми дозволяємо соціуму забороняти нам проживати ці емоції. Тому що ці емоції потрібні нам задля виживання як виду, так і конкретного індивіду, для особистості, для людини кожної окремо, в цілому людства і окремо для кожної людини. Тому проживайте ці емоції, шукайте ці емоції. Якщо ви виробляєте цей контент, то давайте хоч якимось чином споживачу відчути ці емоції. Зароджуйте допитливість, зароджуйте цікавість, стимулюйте подив. І тоді ми матимемо шанси, непогані шанси на світле майбутнє. На цьому все. Я вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаю вам відчувати якнайбільше потрібних емоцій для особистості та для людини, для розвитку та зберігання людства в цілому. Скоріше нам перемоги! Слава Україні!